Кордон між Індією і Пакистаном. Кілька днів там тривають перестрілки та провокації. Сторони звинувачують одна одну. За даними індійських військових, пакистанські солдати відкрили вогонь по їхніх постах. Індія відповідала зі стрілецької зброї. Загостренню передував теракт на початку тижня. За інформацією Reuters, пакистанські бойовики розпочали стрілянину в Кашмірі, спірному для Індії та Пакистану регіоні. Внаслідок нападу загинуло 25 громадян Індії та один непалець.
Ми будемо переслідувати їх аж до краю землі. Дух Індії ніколи не буде зломлений тероризмом. Тероризм не залишиться безкарним.
Індія одразу вжила суворих заходів та вже закрила єдиний прикордонний перехід, а ще призупинила авіасполучення. Однією з реальних загроз для подальшої ескалації є перекриття Індією водопостачання для Пакистану з річки Інд. В Ісламабаді заявили, розцінюють ці дії як акт оголошення війни.
Будь-яка спроба зупинити, зменшити чи переспрямувати потік води, що належить Пакистану відповідно до договору про води Інду, дістане потужну відповідь. Наші збройні сили боєздатні та готові захистити суверенітет країни та її територіальну цілісність.
Пакистан, у свою чергу, теж закрив повітряний простір для індійських літаків і анулював візи індійським громадянам. Тим, хто вже перебуває в країні, наказали залишити Пакистан.
Ми вирішили негайно закрити кордон Вага. Усі форми транзиту з Індії через пункт пропуску Вага призупиняються без винятку. Для тих, хто вже в'їхав на нашу сторону, встановлено крайній термін повернення до Індії – 30 квітня.
Водночас миротворцем у конфлікті спробував виступити Іран. Міністр закордонних справ Ірану Саєд Аббас Аракчі заявив, примирення сусідніх держав є їх головним пріоритетом.
Тегеран готовий використати свої добрі послуги в Ісламабаді та Нью-Делі, щоб досягти більшого взаєморозуміння в цей важкий час.
На тлі загострення конфлікту між Індією і Пакистаном із заявою виступив і президент США Дональд Трамп. Він підкреслив, ситуація в Кашмірі має глибокі історичні корені, а напруга між двома країнами існувала завжди. Втім, президент США сподівається, що Індія та Пакистан самотужки врегулюють ситуацію.
Я дуже близький до Індії і дуже близький до Пакистану, як ви знаєте. Вони ведуть цю боротьбу в Кашмірі 1000 років. На цьому кордоні була напруга протягом 1500 років. Я знаю обох лідерів. Між Пакистаном та Індією існує велика напруга, але вона була завжди.
Аналітики ж зазначають, атака на туристів у Кашмірі стала найбільшим кривавим нападом за останні десятиліття та цілком здатна спровокувати нову серйозну кризу між Індією та Пакистаном. Тепер під загрозою перемир'я, яке трималося понад 4 роки.
We have a
Я справді вважаю, що існує надзвичайно серйозний ризик нової кризи між Індією та Пакистаном. І, мабуть, ризик війни зараз найбільший із часів короткого військового конфлікту, який стався у 2019 році.
Кашмір десятиліттями залишався спірним регіоном на північному заході Індії. Після здобуття незалежності від Британської імперії у 1947 році саме цей регіон став об'єктом територіальної суперечки між індійцями та пакистанцями. Більшість населення Кашміру були мусульманами, та попри це князівство приєдналося до Індії. На тепер Індія контролює близько 55% території регіону, Пакистан – приблизно 35%, решта під контролем Китаю. Напруга між Індією та Пакистаном зростає щогодини. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.